Добрий день, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні до нас завітав хлопчик Микита. У нього є мрія. Коли він виросте, то хоче стати будівельником і будувати будинки. А зараз, поки він ще маленький, не може побудувати справжній великий будинок з цегли. Я пропоную вам навчити Микиту робити будинок з паперу. Пригадаємо, які бувають будинки. Будинки бувають різні за кольором: червоні, жовті, коричневі. За матеріалом цегляні, бетонні, дерев'яні, по висоті багатоповерхові і одноповерхові. Ми сьогодні будемо робити одноповерховий будинок. Підготуємо наші руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Під грибом курінь з вікном, в нім живе веселий гном. Постукаємо ми гарненько і подзвонимо тихенько. Гном нам двері відчиняє, у курінь нас зазиває. В курені з дошок настил, а на нім дубовий стіл. Поруч стілець із високою спинкою. На столі виделка з тарілкою, різні страви на столі. Пригощайтеся, малі. Для роботи нам потрібні дві смужки різної довжини, прямокутник, ножиці, клей та пів аркуша білого паперу. Беремо аркуш білого паперу, складаємо навпіл. Це будуть стіни будинка. Смужку червоного кольору складаємо навпіл і зрізаємо куточки. Це буде дах. Приклеїмо дах на стіни.
Смужку жовтого кольору складаємо навпіл і ще раз навпіл, розгортаємо і по лініях згину розрізаємо. Ми отримали вікна. Прикладаємо вікна і двері, вирівнюємо. Тепер можна наклеювати. Одноповерховий будинок готовий. Молодці! Всі старалися і зробили гарні будиночки. Хлопчик Микита зрозумів, що робити будиночки можна не тільки з цегли, а й з паперу, то йому не терпиться тепер самому зробити. А я з вами прощаюсь та чекаю фото ваших робіт. До побачення!